Значить, шановні, якщо так пішло, даже районні депутати, звільніть, будь ласка, приміщення. Встали всі і вийшли. Все, виходьте, не біжайтеся, Олександр Миколайович і пане Василю. Виходите всі. Ольга Володимирівна, давайте ключ, бистренько.
Ви не маєте права районного депутата виганяти.
У нас дуже багато роботи. Бистро вийшли всі. Бігом, встали і вийшли.
Що значить ви швидко вийшли?
Я сказала, вийшли.
Да, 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 до побачення.
Микола Миколайович.
Голова, що ви собі, що ви собі дозволяєте?
До побачення.
Шановні, давайте виходимо. Мені треба проводити сесію. Я вам
Звільніть нам
Що ви собі
сказала.
театр, будь ласка.
дозволяєте?
Я вам сказала, закрита сесія. Я не буду з вами споритися. Ви хто мені такі? У мене ось, ось, мені, ось громада села.
Я ніхто, я журналіст.
І проголосувала за закриту сесію.
Я журналіст. Я
Звільніть, будь ласка, приміщення.
Я б завтра заяву прокурору приводив.
Будь ласка, хоч президенту завезіть, чи папі римському.
Завтра б заяву прокурору.
Будь ласка, я не проти. Олександр Миколаївич, присядьте сюди.
Ну що я тут битися буду чи що?
Що, як за районного депутата
Ну, якщо Ольга Миколаївни ума нема, то що я зроблю?
Да, ума в мене нема.
Не грама.
Нема. Все, до побачення.
Завтра жалоба на вас прокурора буде.
Добре, що у вас є ум. А я буду без зуба. До побачення, шановні. Я дуже
Не, я нет, так они.
А що ви
вдячна.
Так они
виштовхуєте?
Я дуже вдячна вам.
Що ви виштовхуєте?
Що ви руками рвете?
Шановні, давайте, давайте.
Да вы
Виштовхуєте.
Я вас ідіть, ідіть, знімайте прекрасну бучу.
аккуратнее, тут техника дорогая.
Ага, за владу тримаєтесь.
Вінок, Валя, вийди.
Леш, пошли.
Посидите на вулиці.
Не-не, у вас закрыто. Мы тут будем.
Ви тут посидите.
У вас Да мы не будем брать ее приступом. У вас закрыта сессия.
Вот так. Вот так. Ні, я...